А вы покупаете, если вам не верите, я находила.
Ведеться чисто як росіяни, хамовиті, наглі.
Судом, здається.
Судом ще ні.
Ні?
При чому тут провокація?
Це від якого року?
Ми запам'ятаємо, що церкву опять перевіримо.
Я живу на митниці, які питання?
Хорошо.
Закінчиться все, ми все перевіримо.
Все, ви погрожуєте, так?
Ні, Війною погрожуєте?
Ви погрожуєте? Ні, ну ви людині погрожуєте, журналісту, коли він виконує свої обов'язки.
Да. Це обов'язок твій перед рідною країною.
Вам хтось заважає
Я перед країною, у мене все нормально по документам.
Хто вам
Вы, которые сейчас пришли и меня забираете храм.
Де я вас бачу перший раз?
А я вас вижу. Вы ни разу в церковь не заходили.
Кто вам заважає?
Ни разу не...
Ми бачимо, що зараз у храмі відбуваються дві, по крайній мірі, служби, і тут присутній вже вперше капелан Православної церкви України. Ми бачимо тут також журналістів, поліцію і людей, які також прийшли. А ось цікава людина, яка знімає журналістів, всіх присутніх крупним планом. От бачите, він нас знімає. Секретар Черкаської міської ради Юрій Трінкін спілкується з священником цього храму, і йде дискусія про майно храму вже.
А це хай юристи розбираються, дивіться.
Ні, яким чином ви повідомили? Ви не повідомляли управління Черкаської.
Визначено законом.
Визначено рішення
Поштовим повідомленням.
Прийнято, підписано мною та опубліковано на сайті Черкаської міської ради.
Ну, зараз іде спілкування виключно про процедурні питання юридичні. Мабуть, пересічному вірянам воно буде трошки нерозуміло.
Оскаржуйте,
Земля, на якій розташований цей храм, є от якраз саме.
Але на даний момент земля належить Черкаській міській територіальній громаді, і ми хочемо, щоб Черкаська міська територіальна громада мала
Дані будівлі належать управлінню Черкаської єпархії.
рішення взагалі скасовано про дану будівлю.
Пояснюю вам, от вам юрист хай скаже, скасування держреєстрації не право власності.
От і є юрист наш.
Не путайте людей у цьому.
Ну, давайте так. Зараз витягну по управлінню, що його немає. Зараз одну секунду.
Почекайте, я розумію, про що
Алло?
Всі виписки є.
ви говорите. Ні, справа не в тому.
Збіжав зразу.
Згідно законодавства, якщо Міністерство юстиції
А чого мер пішов? Нехай мер розкаже.
Мер спілкується.
скасовує
З ким?
Ну ми ж спокійно, ну чого ви перебиваєте?
рішення держреєстрації, це не скасовує право
Вас чекає.
Я ж...
власності.
Хто не скасує право власності? Є рішення Черкаської міської ради про скасування права власності на землю. І дана земельна ділянка прийшла.
Я кажу зараз не за землю, а на будівлю. Ви ж не прийшли тільки на земельну ділянку. Ви зараз зайшли в будівлю.
А земельна ділянка, будівля знаходиться де?
Ось ми бачимо, що йде жваве спілкування, вже обговорюється суто юридична процедура, як ця будівля буде
А земельна ділянка, вона знаходиться юридично.
Рішення міністерства, про яке ви говорите, про скасування для реєстрації.
передана, звільнена від московських попів, московських вірян Московської церкви, передана українській.
Так ви можете показати юрлице.
Я приїхав, тому що громада мені позвонила, що воно тут якраз проходить добровільно перехід однієї з громади в іншу, відповідно до рішення зборів. Це вже рішення зборів, воно було досить давно, в принципі. Я думаю, що це вже повинно відбутися, в принципі, давно. Значить, ви бачите, що під наглядом поліції, під охороною громадського порядку все відбувається. Ну, правда, деякі прихильники Московського патріархату починають провокувати жителів міста і іншу громаду. Ми тут виключно в цілях, щоб забезпечити безпеку і охорону громадського порядку і зафіксувати вільне волевиявлення іншої громади.
І як буде далі розвиватися ситуація?
Ну, а як буде далі розвиватися ситуація, я скажу, що рішенням Черкаської міської ради тут скасовано право власності на земельну ділянку. Ця земельна ділянка належить місту, міській громаді. Відповідно, скасований запис, так сказати, можна сказати, чорного реєстратора про право власності на цю церкву. Це виключно майно, яке зараз безгосподарське і буде належати громаді міста Черкаси. Я думаю, що доступ до цього храму буде вільний, тому що в нас вільне віросповідання, всі жителі міста можуть приходити молитися, незалежно від конфесій, але громада вирішила, що це буде Православна церква України.
А як от ставитися? Там в храмі всередині лежить в вільному доступі література. Майже практично вся вона російськомовна і видана в Москві.
Ви знаєте, я відверто перше побачив це і трошки шокований, що там література видана в Москві. Ну, це говорить про те, що ця церква й досі не порвала стосунки з Москвою. Ви бачите, що більшість вірян, вони виключно спілкуються російською мовою, і вони такі, наскільки зомбовані, наскільки хочуть провокувати. Для мене це шок, якщо чесно, що на третій рік війни російська література перебуває в вільному доступі, і жителі міста, які приходили в цей храм, вони її бачили, вони її читали, вони, напевне, нею надихалися. Ну, це говорить про існування п'ятої колони у нашій країні.
Ви зомбовані люди, про що балакати?
Кажу, література лежить на ворожій мові.
Я вам надав протоколи.
Іздання Москва. Це нормально?
Я...
І там вона не одна така, це те, що я відкрила.
А де?
Та на що воно мені надо з собою гуляти? Вона й наоборот, вещей ще багато чого.
Де воно було? Ось на російській, ось на російській мові. Я пофотографувала.
Громада віряни Російської церкви вимагають поспілкуватися з мером Черкас Анатолієм Бондаренком. Ну, власне, от ми спостерігаємо ту кількість вірян, які прийшли на захист Московської церкви.
Буде, тому що там знаходиться святиня. Не робіть цього.
Парафіальної ради від сьогоднішньої дати визначено склад комісії з опису, і там
Де? І хто в склад? Входить Засанський в склад комісії? Він хто?
Він клірик Православної церкви України.
Нічого не знаю. Я не бачив ні рішення. Я бачу протиправні дії. Бачу бездіяльність поліції.
Бачите, трохи викликає обурення священнослужителів, але ситуація розвивається мирно, тихо. Певне невеличке обурення ми бачимо біля паркану. Ситуація трохи здвинулася в бік митниці. Віряни Російської церкви накидаються на учасників подій. Мабуть, намагаються переконувати, що вони в чомусь не праві. Щойно тут майже сутичка була за участю депутатів міської ради. Щось дуже соромили депутата Карася, директора Черкаси Теплокомуненерго. Він також приїхав подивитися, що відбувається біля церкви. Але ви бачите, велика кількість вірян, які щойно брали участь в суперечці. Ну, там бачу депутат Геннадій Шевченка, і з ним дуже активно сперечається якась жіночка. І щоб не було, мабуть, якихось критичних подій, поруч поліцейські йдуть. О, кричать дуже-дуже гучно, дуже гучно. Ми чуємо.
Все стоят, молятся.
Кому ви молитеся? Кому?
Богу, Ісусу Христу.
Богу, Ісусу Христу.
Да, Ісусу Христу ми молимося.
То чого ви чіпляєтеся до людей?
Мы не чіпляємося до людей, а просим, чтобы нам вернули наш храм.
Як цигані бігають. Ну.
И дали возможность зайти.
Який вам? Ви його будували?
Да.
Де? Ви хоч плитку одну поклали?
Я клала.
Ви знаєте, скільки я був в цьому храмі?
І гроші збирала.
Скільки я був і міський голова в цьому храмі?
І гроші збирала. І свої давала гроші.
Та гроші то понятно, що ви давали, тільки куди вони ділися, поцікавтеся.
Ну так і не треба розказувати, що воно тільки ваше.
Послухайте, вам сказали, що ви ну реально зазомбовані.
Уже ми 17-й рік пережили.
І ви зазомбовані. Чого на нас ярлики вішаєте?
Який?
17-й рік пережили.
Ми такі ж граждане
Уже храми
17-й що?
України.
забирали.
І ми
17-й що?
Чим воно кінчилось Великою
имеем право молиться в своїх церквях.
Сафроній побудував
Вітчизняною війною.
А ви на нас ярлики вішаєте какие-то
525 храмів в області.
І де ділося його майно, яке він збирав 25 років? Хто його розкрав?
Ви забрали.
А, я його забрав.
Да, ви забрали.
Зрозуміло.
Бо ви кому Коли в собор прийшли,
Зрозуміло. Да. Ви краще на ці питання відповіді знайдіть, а не розказуйте про Бога.
Це депутат Черкаської міської ради Геннадій Шевченко. Пан Геннадій, розкажіть ваші палки суперечки.
Ну, що суперечки?
Що
Зазомбовані спілкувалися в церкві, говорять половину російською мовою з використанням нецензурної лексики.
Ну, російська ж мова без нецензурщини ніяк.
Ну, чисто як мешканці країни-агресор, однаково. Розказують про Бога, що їм заважають і так далі. Хоча ніхто нічого нікого не забирає, не заважає. Приїхали, це організована група з монастиря, приїхала сюди, розказують, що вони мешканці Черкас. Ну, все по класиці. Їм треба зробити картинку для ФСБ і скоріше відправити на Росію. Все для чого вони тут це роблять. Тому вони чіпляються до всіх і задають, на їхню думку, незручні запитання. Але самі ні на одне відповісти не можуть. Ось така думка. Ми тут нікуди не уходимо, дінемося, проходимося з самого ранку.
Зря качались, зря качались. Сейчас Бога красиво.